Демонтаж танку на кругу, п'ятий за вісім років ремонт підземки у центрі Чернігова, поповнення у Менському зоопарку. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Готують необхідні документи, щоб погодити фінансування. У Чернігові планують демонтаж об'єктів архітектури, які були виключені з Державного реєстру нерухомих пам'яток. Про це Суспільному повідомив начальник міського управління культури та туризму Олександр Шевчук. Йдеться про бюст героя ес ер ес ер Миколи Попудренка біля обласної бібліотеки імені Русових та бойовий танк Т тридцять чотири на перехресті вулиць Мазепи та проспекту Перемоги.
До речі, він до Другої світової війни не має ніякого відношення, тому що він після війни був виготовлений, він до звільнення Чернігова ніякого не мав відношення. І, до речі, там е, табличка е, з текстом, в якому перераховуються дивізії, які звільняли, і от одна з цих дивізій в двадцять другому році вона е, на території Чернігівщини творила безчинства і, і звірства.
У Чернігові вп'яте за вісім років планують ремонтувати підземний перехід на перехресті проспектів Миру та Перемоги. Цей перехід реконструювали дві тисячі сімнадцятого року. У травні дві тисячі вісімнадцятого там знову почали ремонтні роботи, щоб ліквідувати недоліки. У серпні того ж року робили гідроізоляцію та антиковзке покриття на плитку. дві тисячі двадцятого року у цій підземці ремонтували трубу, бо стічні води руйнували фундамент будинку, що розташований неподалік. Цього разу, за словами заступника начальника міського управління капітального будівництва Олександра Макарова, ремонт необхідно робити, бо перехід був пошкоджений через російську військову агресію.
Отмывка денег. Просто-напросто. Тут нечего ремонтировать, в принципе, он нормальный. Можно косметику сделать, и достаточно.
З прапорами в руках і сльозами на очах. Так, шостого травня жителі Чернігівщини зустрічали українських військових, яких звільнили з російського полону. За інформацією Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, цього разу додому повернулися двісті п'ять військовослужбовців зі Збройних сил України, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Це був шістдесят четвертий обмін від початку повномасштабного російського вторгнення.
Це дуже важливо. Це, це дуже складно пояснити, щоб не, щоб не розплакатися, щоб, не-
Щоб наші хлопці бачили, що ми їх ждемо і раді, щоб вони, що вони приїжджають, розумієте?
щоб, щоб вони бачили, що їх зустрічають.
Да, що зустрічають їх.
Зустрічають, що ми, що ми за їх хвилюємося, що ми їх чекаємо.
шостого травня з російського полону повернулися щонайменше четверо військових з Чернігівщини. Це Андрій Лось та Андрій Афонін із Сосниччини, Станіслав Васюк із Семенівки та Олександр Скалацький з Ніжина.
На Чернігівщині Служба безпеки України затримала адміністратора телеграм-каналу, у якому повідомляли про місця вручення повісток. Чоловікові повідомили про підозру у перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань в особливий період. Про це повідомляє Ес Бе У на своїй фейсбук-сторінці. За даними слідства, сорокатрирічний житель Чернігова працював таксистом. Він особисто об'їжджав територію регіону та фіксував розташування мобільних блокпостів українських військових та правоохоронців. Після цього публікував інформацію в телеграм-каналі, де налічувалося понад двадцять дві тисячі підписників. Це дозволяло чоловікам призовного віку уникати мобілізації. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. У Чернігові п'ятого травня водій маршрутки під час конфлікту на кінцевій зупинці вистрілив у сімнадцятирічного підлітка з пневматичного пістолета. Поліція відкрила два кримінальних провадження за незаконне поводження зі зброєю та за умисне легке тілесне ушкодження. Про це повідомляє Нацполіція області. У водія маршрутки вилучили зброю та направили на проведення експертиз. Наразі тривають слідчі дії. Керівництво підприємства негативно ставиться до цієї ситуації, а водій маршрутки не працюватиме до завершення слідчих дій. Про це у коментарі Суспільному повідомила заступниця директора таксосервісу Раїса Казаніна. Це підприємство обслуговує двадцять шостий, двадцять восьмий та тридцять сьомий маршрути. Війська Ер Еф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було двісті шістдесят три приходи по тридцяти населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, запускали некеровані авіаракети, безпілотники та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів поранило жінку, пошкодило авто, горів приватний будинок та нежитлова будівля. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Цьогоріч фонтани у Чернігові не вмикатимуть. Це рішення міська влада ухвалила, зважаючи на повномасштабну війну та обмежені можливості бюджету. Про це повідомила прес-служба Чернігівської міськради. Як ідеться у повідомленні, гроші спрямовують на першочергові потреби – забезпечення базового функціонування міста та підтримку Збройних сил України. Такий самий підхід застосовували і в попередні роки під час повномасштабної російсько-української війни. двадцять шість гривень за куб води до кінця року. Такий тариф погодили депутати Киселівської сільської ради на засіданні виконавчого комітету сьомого травня. Йдеться про п'ять сіл громади – Новоселівку, Вознесенське, Киселівку, Брусилів та Снов'янку.
До сільради цього дня прийшли і місцеві жителі. За їхніми словами, водопостачанням та водовідведенням у громаді займається комунальне підприємство «Благоустрій». вісімнадцятого лютого на загальних зборах його директор Владислав Войнілович повідомив, що старий тариф у двадцять шість гривень є збитковим та не покриває видатки підприємства. Тоді його планували підняти до сімдесяти гривень за куб.
Але у нас була е, комісія, добровільна комісія, яка ходила, знімала покази лічильників е, на баштах везде. І е, получилось на, по нашим розрахункам, по правильним показам, то у нас вода виходить по двадцять шість, ну так, в общем, так, як і є. Але нас ніхто не слухає, вони кажуть, що ми не праві.
Робить щеплення від сказу, ходить на перев'язки та став боятися собак. Десятирічного Нікіту Жукова з Ніжина тридцятого квітня вкусив безпритульний пес. Як розповіла Суспільному мати хлопчика Наталія Жукова, це сталося увечері, коли син грав з друзями у футбол у сусідньому дворі.
Собак багато. Ем, Хотілося б, звичайно, щоб це питання е, вирішити на якомусь державному рівні.
Було би виділено три мільйона. Це було би добре. Нам потрібно фінансування в строительстві вольєрів, строительство вольєра з вигулом. І так само содержання, содержання цих тваринок. Ми готові, готові прийняти всіх безпритульних тварин, але ми, нам потрібна допомога.
У Чернігівському районі зафіксували перший у дві тисячі двадцять п'ятому році випадок захворювання на ботулізм. сорокашестирічна жінка їла в'ялену рибу власного приготування. Її госпіталізували. Про це повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб на своїй фейсбук-сторінці. Рибалить, вирощує городину та квіти, ходить до лісу. Так відволікається та перезавантажується сімдесятитрирічна Надія Склярова з Новоселівки. У березні дві тисячі двадцять другого року росіяни знищили її будинок. Чотири місяці жінка жила в сараї, а потім оселилася у модульному містечку. Нині Надія подала заявку через програму «Є відновлення» на компенсацію зруйнованого будинку.
Ждем же еще, может, модульный поставят, а потом уже чтоб строиться. Обещают, но будем ждать.
Для мене це не робота, а кайф. Так про свою діяльність говорить чернігівка Анастасія Колесник. У двадцять один рік вона відкрила студію розтяжки та аеростретчингу. Щоб обладнати приміщення, дівчина взяла грант для молоді за програмою «Власна справа» урядового проєкту «Є робота» – сто двадцять тисяч гривень. Анастасія стала першою в області, хто скористався цією можливістю.
Це для мене не робота, це прям кайф. І плюс, мені здається, що зараз реально на це великий попит, адже багато людей страждають від малорухливого способу життя, сидячої роботи, там хронічні болі в спині, таке зажате, скуте тіло.
Арнольд, Ванька, Любава та Софі – це нові жителі Менського зоопарку. Серед малюків – бізон, лама, зебу, поні. Також у Менському зоопарку з'явились козенята, єноти та пернаті. Нині працівники очікують на поповнення від лебідки.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області ви можете дізнаватися на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.